Ахо. Сьогодні такі дні і такі часи, що люди з об'єктивних причин, подій наших і з суб'єктивних причин, тому що ми з вами переходимо на інші рівні існування, нас починають цікавити вже інші питання. Дуже часто люди сьогодні запитують, що ж відбувається з душею, коли вона виходить з тіла, коли помирає. І дуже багато різної інформації, і вона іноді здається суперечливою. Ну, наприклад, що людина потрапляє на судний день, і до 40-го дня вона знаходиться там десь, да, а потім вже вирішується її доля. А дехто пише, що ми відразу попадаємо там до раю чи аду, дехто пише, що ми виходимо з сансари і зустрічаємося зі своїм вищим я, зустрічаємося зі своїми наставниками, кураторами, духовною сім'єю, і кажуть: і Ева, що ж правда? Оце все є правда. Оце все є правда. Тому хочу зараз трішечки пояснити, чому такі ніби різні сценарії. Я просто вам розповім, як все повинно бути, да? Як повинно бути. Душа повинна була за це життя, за допомогою вашої особистості, набрати стільки тапасу, це такої духовної енергії, духовного вогню, щоб розвинути в себе цей йогічний вогонь, щоб під час виходу з фізичного тіла вона могла запустити процес такої кремації духовної оцеї енергії свого чотирьохмірного тіла і відразу потрапити туди до себе додому. Дійсно, в город сонця, до своїх наставників-кураторів, до духовної сім'ї, до того, щоб згадати себе, відпочити, зробити апгрейд всіх своїх систем, там вирішують вже дачі. Душа повертається назад в цей самий світ, чи, можливо, на якусь іншу планету. І вона вже активну таку участь приймає в створенні своїх програм долі. Навіть є такі віртуальні там кімнати, де вона може спробувати, як вона в тому чи іншому тілі вирішить це питання, це завдання. Тобто вона такою є активною учасницею гри. Але якщо цього не вдається, да, а це вдається високодуховним особистостям, а це вдається, до речі, тим, хто практикують практику свідомого вмирання. Так, це роблять буддисти, в них є така практика пхова, коли під час смерті, коли в нас верхні і нижні потоки зустрічаються на рівні нашої анахати, треба подихом це <gasps> вдихнути, хі, і витовкнути, да, по верхньому каналу. Якщо це не виходить, то тоді бардотодил йому читають і проводять його вже всі 49 днів повністю по цьому шляху, задля того, щоб знайти лоно тієї жінки, де буде сформоване нове тіло.
Якщо у вас немає брата-буддиста, да, і немає того йогічного тапасу, про який я розповідала, то ми тоді йдемо по певному сценарію. А перших 3 дня душа знаходиться біля тіла, вона все бачить, вона чує, вона знаходиться в ефірному тілі. Це ефірне тіло навіть може почувати і відчувати всі ті самі потреби, які були як страсті в фізичному тілі. Тому алкоголіки хочуть випити, наркомани хочуть дозу, і на другий день після захоронення несуть на могилу і їжу, і кому там що, це все знають, да, наші, може, не розуміють, але роблять і добре. В різних практиках, наприклад, там вайшнавських роблять з рису такі шарики, кульки такі, щоб допомогти душі сформувати нове тіло, тому що ефірне тіло буде жити тільки 9 днів, а із 9-го дня по 40-го і вже треба буде перейти в астральне тіло. Астральне тіло може бути недоформованим, і немає ще суду, немає ще вирішення, де там ти будеш, тому є в різних практиках, в різних традиціях різні там допоміжники, і тому скільки людство живе, стільки воно має певні свої ритуали, коли людина народжується, коли вона помирає, коли ми в шлюб вступаємо, коли ми там починаємо будувати будинок, чи кудись благословляємо там якусь подорож своїх рідних. Тобто все це має такі певні свої протоколи, коди, по яким ми благополучно потім супроводжуємо той чи інший процес. Так ось повертаємося, да, до нашої душі, яка вже до 9-го дню вона ще погуляє в ефірному полі нашої планети, там вже немає простору, тому хто про неї подумав, вона вже тут. Вона про щось згадала, вона вже тут. Вона ніби так, знаєте, прощається з цим земним світом, тому що після того, як ефірне тіло починає руйнуватися, це виходить десь на 9-й день, до 9-го, на 9-го вже воно все таке, знаєте, розчиняється, і воно залишається в ефірному просторі, а душа повинна рухатись далі. І ось там вже може бути суд, де на екрані життя душі показують, що, як, до чого, там декілька судів, їх до 40-го дня, да, розумієте, в тому просторі це, ну, прям багато, тому що це може бути суд вашого тіла, це може бути суд вашої душі, це може бути суд вашого роду, тобто декілька судів, коли судить прям род, судить тіло, судить душа, що ви її не чули, що ви її... Судять що? Цю особистість, ось власника цього чотирьохмірного тіла, задля того, щоб вирішити далі питання. І Іноді цього суду немає. Чому? Тому що немає за що судити, вже вирішена доля. Людина в своєму житті нагенерувала певну кількість енергії, яка визначила вже її посмертне, післясмертне, це зміна мірності, існування. І це вже, ну, наприклад, людина весь час була в тривозі, чи людина весь час була гнівлива, чи в страхах, чи в заздрощах, чи в якійсь ейфорії. Вона могла бути дуже добра, але не духовна. Розумієте, дехто вважає, що однієї доброти достатньо. Ні. Наївність – ще один порок. Душевність і духовність не одне й те саме, тому людина може потрапити в рай чи в ад відносно до того, де вона вже собі за життя сформувала нове тіло. І тому вона не буде проходити суд. Вона ніби прокидається в одному із світів, своїх світів квантових, які сама створила. Цей світ знаходиться, як така бульбашка, в тому світі, чи астральному, чи верхньому, нижньому астралі, чи в раю, чи в аду, да, верхнього чи нижнього, все буде залежати там, на якій частоті це все функціонувало. Там же думки створюють форми, всередині створене наповнення, і тому це такий світ, така бульбашка, яка знаходиться в ефірному, ой, вибачте, в ефірному, в астральному тілі нашої планети. Вже, я ще раз повторюсь, відповідно до того, високо це чи низько, буде чи рай, чи ад, і який з них, тому що ади є гарячі, холодні, є світ голодних духів, ну, тобто там дуже-дуже багато різних цікавостей. І там людина не народжується, там вона проявляється, там вона ніби прокидається, так як це відбувається у нас у сні. Коли ми лягаємо спати, і ми вже десь там щось прокинулися, вже за нами чи хтось ганяється, чи щось ми робимо, чи десь літаємо. І ми себе не запитуємо, як ми тут опинилися, хто нас народив, де наші батьки. Ми не задаємо собі дуже багато питань, навіть якщо ми розуміємо, що ми в якійсь не в тій формі, що навколо нас відбувається щось дивне, там можуть літати риби, чи щось таке відбуватися. В нас це не дивує, тому що ми знаходимося в тому тілі, на тому рівні свідомості, і ми не пам'ятаємо себе сьогодні. Тобто нашого самоусвідомлення того в той старій формі вже немає. Ми самоусвідомлюємося відповідно до того реєстру, того сюжету, в якому ми знаходимося. І там ми знаходимося певний час. Все залежить від того, яка товщина цієї бульбашки, як багато набрано там. І проживаючи там, ніби у сні певному, пробувається таке, знаєте, як їм сам себе.
Тобто проходить якийсь час, це, знаєте, як у вас є певний вольтаж, давайте це буде нехай якась кількість грошей, в нашому світі це гроші, і ви можете приїхати до трьохзіркового отелю на неділю, а можете побути в п'ятизірковому 2 неділі. Да? І рано чи пізно гравітація, тобто домівка вас кличе додому. Отак тут само гравітація планети буде кликати, ця бульбашка колись лопається в залежності від того, да, скільки, як там вам ви оце снили, понапроживали. А ви буквально там по нашим міркам це хвилини, іноді кажуть секунди, потрапляєте вже в вогняний світ, це верхній ментал, швидше, мабуть, навіть сказати, що це між менталом і каузалом, де ми здаємо всю інформацію тій родовій системі, якій належали, і вже від нашого духу, від нашого вищого я, ми отримуємо таку, знаєте, на нашу флешку нову долю. Тобто ніхто вже там нічого не вирішував, ніхто не відпочивав, не згадував, ніякого апгрейду не було, знаєте, винирнув тобі ляп зверху, да, і ти знову занурюєшся в цю космічну астральну гельову рідину, тому що саме ця гравітація приведе до тієї родової системи, до тих батьків, з тою інформацією, де цілих 9 місяців буде формуватися наше нове тіло, на наше нове втілення, і перших там 14 років буде вже розкриватися оцей рулон карми, оце програмне забезпечення, яке ми отримали вже, да, з нашої бази, з нашого вищого я. І тому, коли люди хочуть потрапити в рай, <laughs> то вони не дуже добре розуміють, куди вони прагнуть. Коли люди не розвивають свою особистість, а займаються виключно своєю добротою і молодці, дуже молодці, анахатний рівень – це вже прекрасний рівень, але ж є ще розвиток особистості, але ж є ще розвиток знань, бачень, інтуїції, інтелекту, зв'язок безпосередній з Богом, є архангельські божественні світи. І якщо людина протягом життя живе, їй нічого такого не цікавить, то там от тільки ото, що було написано десь там в писанні, я прочитав, повірив, все, я добре, я погане у людям нічого не роблю, мене Бог в рай. Ну, вітаю, да, непогано. Але ж на цьому не закінчується наш похід. Похід закінчується, коли ми зливаємось з Богом, своїм первинним світлом. А для цього нам треба пройти нашу вішудху, це реалізувати свою особистість, розкрити свою унікальність, свій талант, навчитися в цьому світі, знаходити своє місце, реалізовувати себе, будувати комунікації свої, ті, які хочеться, здорові, да, цікавитися знаннями, знаннями не лише тої релігії, того напрямку, ставити це під сумнів, анахатний не ставить під сумнів, А аджний буде ставити, а що про це кажуть інші точки зору, а що про це написано там, а де тут різниця, Господи, а підскажи мені, ти вже розумієш, що тобі потрібен свій контакт, ти вже хочеш свого прямого зв'язку, а що таке вище я, а чи я маю, і так далі, і так далі. Тобто це потреби верхнього рівня. Це потреби, які починають прокидатися, і вони звуть, і далі, далі, далі нас вже супроводжує наші атмічні тіла і наші світоносні тіла. Тож, шановні, ви самі вибираєте, да, що робити. Ми тут всі дуже-дуже ненадовго. Наше життя, як і звук Ом, який в одній і тій же крапці починається і закінчується. Нічого, окрім атми, немає. Все це ілюзія, все, що ми бачимо. Ми дивимося на небо, і ми бачимо небо, але ж його не існує. Це світло тих зірок, які були мільйони років тому назад зруйновані. Все, що ми бачимо, це минуле, його вже немає, це сліди. Правда, реальність – це виключно атма і ваша справжня вібрація. Вібрація, на якій вібрують первинні звуки. Тож, якщо ми дійсно хочемо крутої, класної гри для себе в цьому вже втіленні і в всіх наступних, то нам потрібно прагнути з нашого матеріального благополуччя, де взяти гроші, чим заплатити, як заощадити, куди вкласти, як зробити ремонт, як дитині купити якесь там нове взуття, як, куди, тобто оце нас цікавить виживання, ціледосягання, знову-таки матеріальне, кар'єрний рост. Це свій такий, така своя стеля. Треба підніматися вище до анахати, до бажання служити, до бажання любити, до спроможним бути і отримувати любов, і її дарувати, і підніматися до особистого, до проявленого, до реалізації, до справжніх знань, до творчості, тому що оце сходи, вони йдуть як один через один. Так, наприклад, Вішудха і Маніпура – це практично одне і те саме. Так, наше серце і аджна – це просто різні рівні наві, яві, праві. Але вони такі, знаєте, по таким монадам ідуть двом. І тому сьогодні людство знаходиться дуже в крутому такому досвіді, де ми із маніпурної спільноти, із я, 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 моє, моє, моє переходимо в ми. А в ми – це існування разом, існування разом з планетою, розуміння, що ми єдині з світом рослин, тварин і так далі.
Починати вже задавати собі питання, чи ми в цьому всесвіті одні. А якщо ці знання давалися людям 5, 3, 2 тисячі років тому, і вони давалися на ту свідомість, з тими словами, з тими метафорами, то як ми сьогодні можемо ці знання по-інакшому трактувати? Як ми можемо сьогодні за допомогою нашої науки оце перевіряти? Як розумієте, це інше таке любов до знань. Знаєте, це спочатку почемучка, оця маленька дитина, їй отак як кажуть, що можна, що не можна, вона там і не перевіряє. Потім вже підліток хоче починати це перевіряти, здобувати всій досвід і розуміти, чому це саме так названо, і доповнювати в певну систему цінностей вже свій досвід. От ми зараз з вами стаємо такими співтворцями. І тому такі теми, як життя, смерть, смисли, сенси, повинні нас цікавити. А коли людина каже, я в це вірю, чи не вірю, чи я вірую в Христа, з чим я вас поздравляю, я також вірю в Христа, але щоб ви розуміли, що Він нам приносив, то бажано ще почитати, да, ці самі істини, можливо, через якісь інші схеми, щоб пропустити це через своє серце і зрозуміти не слова, а сенси. І відчути оте справжнє, що там, і вже починати спілкуватися зі своїм Богом напряму, а не через якийсь егрегор, через якусь традицію. Тож в цікаві часи живемо. Буду надіятися, що я досить складні такі речі вам трішки пояснила, тому що дехто питає, да, дуже багато питають, а чому одні кажуть так, а інші так. Всі праві, всі праві. Тому можете почитати багато тих, хто знає, що в астральному світі відбувається, можете почитати Майкла Ньютона, гіпнотерапевта американського, який в регресії людей супроводжував в життя між життями, і він дуже класно прописав айпроцентри у Тібеті можете почитати, у книгу смерті єгипетську можете почитати. Тобто я за що? Нема таких потреб, їх треба розвивати. Розумієте? Тому що чим ближче знання до душі, тим більше буде оцей тапас, оця жага духовна до знань, до розумінь, навіть якісь психи, да, чому немає ясності, чому так все заплутано, да, що це, що... Тобто це, знаєте, апетит приходить під час їжі. Тож починайте споживати вже інформацію більш високих рівнів, а ще раз нагадую, це добре, це людяність наша, доброта, це наша харизма, наша унікальність, це містичні, магічні, духовні знання і це безпосередньо зв'язок з небом. І зможемо зробити цей кувирок з цієї маніпури, де ми, судячи з усього, дуже-дуже застряли. Все, обіймаю всім серцем, задавайте свої питання, будемо уточнювати і створювати, да, таку певну нашу бібліотеку розумінь разом. Обіймаю ще раз.